Говоримо далі про чутливих. Сьома – це здатність до глибоких стосунків. Чому? Тому що завдяки своїй емоційній глибині чутливі люди здатні будувати дуже сильні і значущі стосунки за рахунок своєї чуття. Тільки вони можуть при цьому відкрито, щиро проявляти свою уразливість, підтримувати інших людей. Бо вони розуміють і відчувають, як це складно може бути. І ще фішка восьма – це висока інтуїція. В чому вона проявляється? Чутливі люди часто мають високу інтуїцію, це дозволяє їм розпізнати або енергетичні сигнали від оточуючих. І маніпуляції в тому числі. Говорять вони про це чи не говорять, але вони це відчувають. І це допомагає їм орієнтуватися в складних ситуаціях, приймати рішення і будувати стосунки. Вміння розпізнавати ці всі сигнали.